Так, розпаківочка у нас далі. ZTE Blade 72S, Redmi 7 64 128, Huawei P20 Lite 64, непоганий стан телефону, і A21s Samsung на 32 ГБ. Так, тут у нас Moto G62, версія 5G, непоганенький такий варіантик по стану на 128 ГБ, є NFC модуль, працює все бездоганно. Дам в комплекті зарядний шнурочок, працює класно насправді цей телефончик. Моторолки я б радив би, якщо чесно. Ось, і тут ще у нас є цікаві смартфончики. По моторолках дійсно мені подобається цей телефончик. Правда, шкода, що не можна в кожному магазині знайти собі якісь аксесуари, чехли, скло. В принципі, можна підібрати по чехлах трішечки важче, але в принципі це не сильно важливо. І насправді A30s ось такий у нас. Зараз скажу, що по пам'яті, по екранчику, в принципі, без пошкоджень, без нарікань. Також бачу, що без вигорань. A30s по пам'яті він 332. Ось такий варіантик. Далі. Багато цікавих у нас Poco M3. Синій колір він, якщо не помиляюся, 64. Зараз глянемо точно. І ось ці наступному відео вже покажу телефончики. Будемо зараз готувати. Ось тут невеличкий такий засвітик біленький, але не сильно важливо воно для роботи. 64 ГБ. Кому що цікаво, обов'язково звертайтеся.